Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки», студія Вашингтон. Мене звати Марія Ульяновська. Вітаю. У четвер Володимир Зеленський продовжить свій візит до США у Вашингтоні, де він має зустрітися із президентом Джо Байденом, Камалою Гарріс, а також, ймовірно, із законодавцями у Конгресі. Тим часом напередодні цього візиту комітет із нагляду Палати представників ініціює розслідування візиту Зеленського до Пенсильванії на завод із виробництва амуніції на предмет втручання у вибори США. Детальніше про це говоримо із нашою конгресовою кореспонденткою Катериною Лісуновою. Катю, вітаю тебе.
Вітаю, Марія.
Отже, які зараз настрої в Конгресі? Чи будуть якісь зустрічі там у Зеленського? Що це за розслідування і в чому ж звинувачують українського президента?
Загалом очікування на візит президента до Вашингтону розділились по партійній лінії. Якщо демократи, з якими я спілкувалася, стверджують, що якщо їм і вдасться зустрітись із Володимиром Зеленським, що є малоймовірним, тому що Конгрес вирішив піти на перерву раніше і завершити роботу у середу, а такі зустрічі були принаймні за попередньо заплановані на четвер. Але тим не менше, якщо вони відбудуться, демократи кажуть, що вони будуть раді бачити Зеленського, і що навіть сам просто візит Зеленського до Вашингтону є символом того, що співпраця із Вашингтону і з Києвом триває. Водночас деякі республіканці, з якими я спілкувалась, відгукнулись критично про його візит, і, зокрема, вони критикують його візит на завод, який виробляє боєприпаси у Пенсильванії. І, як заявили ці республіканці, з якими я говорила, вони називають деякі дії Зеленського тим, що вони вважають ймовірним втручанням у президентські перегони, у вибори президента Сполучених Штатів Америки. Пропоную послухати, що мені сказали демократи і республіканці перед візитом Зеленського.
An important time, obviously, for him to give us an update on the status of the war, how we can best support the Ukrainians, and to hear, what is the updated war plan here.
Очевидно, це важливий момент для того, щоб він поінформував нас про стан війни, про те, як ми можемо найкраще підтримати українців, і почути його план щодо війни.
So I don't yet know whether I'm going to have the opportunity to meet with him yet.
Я ще не знаю, чи матиму я можливість зустрітися з ним.
Our schedule is changing and in flux, and obviously always a pleasure to meet him if I can.
Наш графік змінюється, але, очевидно, завжди приємно зустрітися з ним, якщо є така можливість.
Ось мої очікування від президента Зеленського. Він майже знищив залишки доброї волі, яку щодо нього мали багато людей у цьому конгресі, коли він прилетів сюди і вирішив втрутитись в наші вибори. Якщо мова йде про Україну, я більше не коментуватиму.
Чи є у вас якісь очікування від візиту Зеленського?
I have nothing.
У мене нічого немає.
I'm interested in meeting with the president, seeing what he has to say about where the war is going at in Ukraine, updates on all of the issues of importance, how they're defending their territory, how recruitment's going, and how we can be helpful.
Мені цікаво зустрітися з президентом, почути, що він скаже про хід війни в Україні, поновити інформацію з усіх важливих питань, зокрема, як зараз українці захищають свою територію, як відбувається набір людей до армії та чим ми можемо бути корисними.
So.
Тим часом спікер Палати представників Майк Джонсон, із яким я вчора поспілкувалась у коментарі для «Голосу Америки», і ще вчора сказав, що не певен, чи вдасться зустрітись з Володимиром Зеленським, і посилався на зміни в розкладі Конгресу, і те, що Конгрес уходить на перерву раніше, а вже сьогодні опублікував офіційну заяву, в якій вимагає від президента України звільнити посолку України у Сполучених Штатах Америки Оксану Маркарову. Причиною називають все те ж, всі ті ж причини критики, на яких базується і розслідування, про яке ти згадала, це візит президента України до заводу виробництва оборонної продукції, збройної продукції у Пенсильванії. Деякі республіканці заявляють, що під час цього візиту були використані кошти американських платників податків, зокрема на переліт Володимира Зеленського, а також на охорону Володимира Зеленського, і що під час цього візиту були присутні лише демократи. А Пенсильванія є одним із найважливіших штатів, за які ведеться тісна і запалка боротьба обох кандидатів, як республіканців, так і демократів. І базуючись на цьому, а також на деяких коментарях Володимира Зеленського, окремі республіканці стверджують, що це варте розслідування окремого комітету із нагляду щодо імовірного втручання у вибори в Сполучених Штатах Америки. І відповідне розслідування вже оголосили, що розпочнуть. Безпосередньо запит на це розслідування зробив очільник цього комітету, республіканець Джеймс Комер. Ми будемо за цим стежити. Очевидно, що протягом тижня буде більше інформації, але такими є останні новини станом на зараз.
Також звернувся до української делегації за коментарем, поки ми його не отримали, але Володимир Зеленський в інтерв'ю іншому виданню сказав, що Україна ніколи не втручалася у американські вибори. На цьому будемо прощатися. Дякую вам, що залишаєтеся з нами, що довіряєте Голосу Америки. На все добре.